Ми набули єдності, але не набули суб'єктності. Суб'єкт знає, що він хоче. Ми знаємо, що ми хочемо. От в мене точне є розуміння, що ми разом точно не знаємо, що ми хочемо. Тому ми там обираємо там європейський чи якийсь ще шлях. Тому ми, наприклад, навіть в таких простих речах, як суд. Є кати, які прийшли на нашу землю, там творять геноцид в сучасному світі. Нам потрібен чомусь суд міжнародний над ними. А чому? Ну, міжнародний суд – це залежність, вибачте. Вони будуть висувати свої вимоги. А чому наш суд нас не влаштовує? Що таке? Ми не спроможні їх судити? Бо ми не суб'єктні. Чомусь ми не бачимо себе суб'єктними. В Європу ми йдемо чому? Тому що там все зрозуміло. Коли сам обираєш свій шлях, це невизначеність. Це складно. А коли є вже зрозуміла там дорожня карта, треба виконати те 16 чи 160 вимог, то просто виконуєш і опиняєшся там. Да, той шлях, він простий, зрозумілий і невизначеність низька. Бо за нас все подумали, і це ми сприймаємо як рецепт нашого щастя. А нам не буде щастя, якщо ми тупо скопіюємо будь-яку державну модель чи суспільну модель європейську. Ну, бо ми інші. Ми по-іншому сприймаємо світ. Нам інше треба.